Ти пишеш йому, а він не відповідає годинами, або взагалі зникає, а потім повертається, ніби нічого не сталося. Це не випадковість, а психологія. Наш мозок запрограмований на ефект дефіциту. Якщо щось здається недоступним, ми цінуємо це більше. І ось ти сидиш і чекаєш повідомлення, хоча раціонально розумієш, що зайнятість не причина, адже відповідь займає десять секунд. Якщо людина зацікавлена, вона знайде час, навіть якщо дуже завантажена. А коли хтось постійно змушує тебе сумніватися, гадати, переживати, питання не в тобі, а в рівні його інтересу. Дослідження показує, що коли люди отримують увагу з перервами, в них виробляється викид дофаміну, гормону задоволення, що підсилює емоційне залучення. Саме тому ті, хто пишуть через раз, можуть здаватися ще цікавішими. Хм, що з цим робити? Замість того, щоб чекати його реакції, повертай увагу на себе. Роби щось, що приносить задоволення тобі, а не витрачай енергію на того, хто не цінує твій час. Як розібратися, як працює чоловіча увага і що справді змушує його думати про тебе, дивись повне відео, там все пояснюю детально. А мене звати Кароліна, я психологиня, я дуже рада бачити тебе у своєму блозі.